Триденні баталії на глобальних іграх серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку у французькому місті Віші закінчилися для української команди успішно. Попри високу конкуренцію, українці змогли не просто завоювати медалі всіх гатунків, але й встановити світові рекорди. Загалом участь у глобальних іграх в цьому році взяло тисяча п'ятсот дванадцять спортсменів з сорока чотирьох країн світу в тринадцяти видах спорту. Україна ж була представлена у двох видах спорту – чотирнадцять легкоатлетів та чотири тенісисти. Спорт серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку в останні роки активно розвивається в Україні. Після появи цих класів на Паралімпійських іграх інтерес до легкої атлетики серед юних атлетів збільшився у рази.
Починаючи от з першого дві тисячі шістнадцятого року, коли вже прийняли участь у паралімпійських змаганнях, е, спортсмени е, дуже високих результатів, включаючи те, що тільки чотири види таких робочих, на яких проводяться змагання. У нас, наприклад, е, на Паралімпіаді Токіо е, Максим Коваль став паралімпійським чемпіоном. Якщо хтось розбирається в легкої атлетиці, він наштовхав ядро сімнадцять тридцять один. Це дуже потужний результат, і з таким результатом на чемпіонаті країни можна займати навіть призові місця. От. Яровий був другим. Юлія Шулер була срібною призеркою з бігу на чотириста метрів, а е, наступному році вона в складі Дніпропетровської області стала призеркою чемпіонату України серед здорових в естафетній команді. Навіть не призеркою, а чемпіонкою. Людмила Даніліна, вона постійно призер е, цих змагань е, цієї нозології, і на Паралімпійських іграх вже двічі була е, срібною призеркою. Тобто, будемо казати так, важливість саме цієї нозології в плані розвитку загального паралімпійського руху з кожним роком зростає. І от я приїхав спеціально сюди, щоб подивитися на, саме на тих спортсменів, які претендують на участь у складі паралімпійської збірної в паралімпійському чемпіонаті світу і в Паралімпійських іграх.
В передостанній змагальний день вісім українців вибороли шість нагород. Юлія Шуллер завершила виступ другою особистою медаллю. Цього разу спортсменка завоювала золото у бігу на чотириста метрів. Спортсменка з Тернопільщини Руслана Муравська стала чемпіонкою у стрибку в висоту. Срібло у метанні спису завоювала представниця Херсонщини Світлана Півень, а у стрибку в висоту одесит Кирило Безверхов.
Срібну медаль завоювала і жіноча команда в естафеті чотири на сто метрів. У її складі виступили Руслана Муравська, Ольга Зазуляк, Людмила Даниліна та Юлія Шуляр. Бронзу з бігу на дистанції тисяча п'ятсот метрів завоював Павло Валуйкевич. Порадували вболівальників і здобутки тенісистів. Дві бронзові нагороди жіночої пари Наталі Косміної з Ганною Тарабутіною та мікс пари Наталі Косміної з Валерією Власенко. Цими двома бронзовими нагородами тенісисти завершили свої змагання на глобальних іграх.
Важливість цих змагань е, заключається в тому, що перше місце дає можливість поїхати на Паралімпіаду. Тому тут е, з'їхалися всі найсильніші, дуже серйозний турнір. Ми намагаємося боротися. Як завжди, ми боремося за медалі, а там е, це змагання дуже не, е, такі непредсказуємі, що тут відбувається все, що завгодно. Тобто е, лідери програють е, аутсайдерам і навпаки. Тобто це є змагання, це вид спорту такий серйозний. Після змагань у нас е, немає відпочинку, ми одразу приїжджаємо і готуємося на Чехію. Це е, один із небагатьох турнірів теж, на, е, по який дає можливість відбору на Паралімпіаду, на Паралімпійські ігри. Тому ми приїжджаємо і через два тижні вже їдемо до Чехії. Потім ми приїжджаємо і їдемо на збір е, у Польщу проводити збор, тому що багато спортсменів за кордоном, на, на, ну, на жаль, із-за такої ситуації, що склалася в Україні.
В останній змагальний день українці вибороли шість нагород, з яких чотири золотих та дві срібних. Чемпіонками стали Юлія Шуляр з бігу на двісті метрів, Людмила Даниліна з бігу на три тисячі метрів, Василь Біленко з бігу на сто десять метрів з бар'єрами і Павло Валуйкевич з бігу на п'ять тисяч метрів. Срібні нагороди здобули Ірина Кандиба з бігу на три тисячі метрів і команда Руслана Зазуляк, Ірина Кандиба, Людмила Даниліна і Юлія Шуляр в естафеті чотири на сто метрів. Здобутком чотирьох днів змагань на глобальних іграх стали двадцять сім нагород, двадцять п'ять у легкій атлетиці і ще дві медалі тенісистів. Вітаємо команду з неймовірним здобутком і бажаємо впевнено відібратися на Паралімпійські ігри. Дякуємо З С У і віримо в нашу перемогу.